Питань нема, да? Все детально розповів.
Все зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, що у нас з десятими класами?
Десятий клас у нас е, ми беремо у цьому році, і е, поки у нас е, дев'ятих класів, ну, м, по бажанням, е, але е, багато дітей, я думаю, що ну, м, два класи це сто відсотків, а стосовно третього ще, ну, по- побачимо. А, мабуть, учи
В майбутньому які плани: ліцей, гімназія, як ви себе гімназія?
гімназія, гімназія.
Не витягнете, да? Якщо буде такі нормативи.
Ну, м, ну, не, у нас є м, і нормативи, і у нас є, м, скажімо так, е, бажання, але м, побачимо, ну, як воно буде.
Що за- залежить від е, законів, так?
Так, так, законів.
Ну, там ще територіально два ліцеї, да? Дві школи поряд і територіально
А, да.
Поряд у нас е, вісімдесят шоста, вона ліцей, але да, є, но це не наш мікрорайон, о, він дуже
дуже п'ятдесят шість.
У вас багато своїх.
великий, Кадоль.
Ні, просто що дві школи поряд, так.
Він м, з- ну, йде, але, ну,
Ну да, час покаже, як воно буде по закону.
так, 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 да.
Наразі беремо всіх дітей до десятого класу, тому що в таке.
Да, да. Вони повинні ще за- закінчити е, повну загальну середню освіту, так.
Да, так, в цей час зараз е, за кожного, за кожну дитину ми боремося, бо по-іншому ніяк.
Да, да. Ну, м, е, ситуація в країні така, що, ну, бажаючих є.
Да. Да. Хай буде під наглядом нашим.
Да.
Дякую.
Дякую.
Да, відпочивайте, да.
Дякую. Да.
Оцінюємо, колеги, будь ласка.
Слушай.
Так.
два, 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 середній два бали, всього чотири бали. Таким чином, я ще допишу протокол. Запрошую.
Так.
Рита Валеріївна.
Шановна Ріта Валерівна, за презентацію ви отримали найвищий бал два бали, тому загальна сума е, балів за сьогоднішній конкурс це чотири бали. І члени нашої конкурсної комісії вважають вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер вісімдесят дев'ять.
Дякую.
Бажаємо вам успіху, бажаємо, щоб діти були в вашому ліцеї, щоб все, що ви планували, обов'язково вам вдалося.
Дякую.
Прошу ознайомитися і підписати, будь ласка, сідайте, ми продиктуємо вам.
Угу. Угу.
Беріть ручечку нижче всіх підписів.
Де?
Нижче всіх.
Так, ось, ось тут.
Можна прямо з краю сторіночки.
Ось тут.
З краю сторіночки пишемо
Так. Угу.
З краю, з краю.
ознаю з краю, Рита Валеріївна, дивіться, от з краю.
А, ось тут.
Спочатку.
Отак, отак пишемо.
Зрозуміло.
Пишемо ознайомлено.
Угу.
Кома. Зауважень та заперечень немає. Немає. Внизу пишемо десяте нуль четверте двадцять двадцять п'ять. Далі підпис і Рита Чернієнко.
Угу.
Черненко.
Угу.
Все. Все. Дякую вам. Ще раз вітаю.
Дякую вам.
Дякую.
Все, спасибі.
Дякую, колеги, за роботу. Дякую.
Ви, ви не йдете, ви